Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я вас дещо шокую. От ви часто звертаєтесь за допомогою до вузьких спеціалістів, записуєтесь на прийом, чекаєте цього прийому, часто гроші платите. А вам насправді в більшості випадків лікують не той орган, який насправді хворий, і не основну хворобу, а можна сказати, її наслідки цієї хвороби. Чому так виникає? Проблема в тому, що в нас от занадто вузька спеціалізація в медицині. Ви скажете, особливо лікарі мені заперечать, що він там верзе. А давайте попробуйте мені заперечити через одну-дві хвилини. Щоб вам було зрозуміло, давайте десь на прикладі. От, наприклад, от з віком у нас виникають проблеми з серцем. І не тільки з віком, там при порушенні обмінних процесів там, і так далі. Серцева недостатність наростає. Причому виникають серйозні проблеми. Інколи довод, навіть направляють на операцію, скажімо, поміняти клапани. Чи там призначають там водителі ритму і так далі. А результати невеликі. Чому? Проблема зовсім не в серці. Виявляється, а проблема в нирках, а не в серці. Чому в нирках? Якщо погано виконується функція нирок по виводу сечової кислоти, а сечова кислота має таку гольчату структуру, і вона дуже часто відкладається в клапанах серця. Що виходить? От дивіться, клапан, бачите, повинен приставати. Ці голочки втикаються, вони що там не дають щільно притиснутися цьому клапану. В результаті йде зворотний відтік крові. І виникає серцева недостатність. Добре, якщо один клапан, а їх кілька, вона там виражена, і ви справді йдете навіть там на операцію чи лікуєте серце, а результатів серйозних немає. Чому? Тому що проблема виявляється в нирках. Причому це не тільки з серцем зв'язано. Розумієте? Всі центри керування знаходяться в мозку. А імпульси йдуть через спинний мозок і через периферичні нерви розходяться там до органів. Наприклад, щоб ви розуміли, протрузії виникають знову по вині цих нирок, тому що нирки погано виводять цю сечову кислоту, а сечова кислота, вона дуже полюбляє, знаєте, де сідати? На зв'язках, на сухожиллях. А, наприклад, тільки в нас з нашою спиною, з хребтом, зв'язано десь п'ятсот м'язів. Кожний м'яз закінчується сухожиллям. І представте собі, п'ятсот цих сухожилів, сечова кислота їх підсушує, вони стягуються, натягують м'язи. Якщо натягують м'язи, п'ятсот м'язів тисне на хребет. В результаті що виходить? От, бачите, міжхребцеві диски, тіла хребців і між ними міжхребцеві диски. Ось.
Йде тиск на них статичний, і вони що? Сплющуються і перетискують нервові закінчення. До чого це приводить? Наприклад, якщо це перетиснення йде на рівні другого, третього грудного, у вас проблеми з серцем. Якщо це на рівні, скажімо, п'ятого грудного, у вас проблеми з жовчним, підшлунковою і так далі. Причому це стосується всіх органів. Куди ви йдете? Ви будете до гастроентеролога ходити, до кардіолога, а результати невеликі, тому що причина в цьому, що стискується хребет і витискується волога, витискується з цих міжхребцевих дисків. Куди знову дорога веде? Знову йде до нирок. А ви ж на нирки не звертаєте уваги, а потім вже, знаєте, як, як жартують, пізно пити боржомі, нирки вже відпали. Щоб такого не було, от я сьогодні просто починаю цикл відео, в яких дам вам пояснення, як, в яких випадках ви це. Тому що ми, наприклад, я привів вам приклад нирок, а ви думаєте, що з печінкою менше проблем? Навпаки, печінка в всіх процесах вся, там ще більше там порушень вона викликає і так далі. В всіх цих випадках ви лікуєте не хворобу, а лікуєте її наслідки. І лікуєте не хворий орган, а зовсім ті органи, які другорядні страждають як наслідок від цього. І що ви втрачаєте? Ви втрачаєте час, втрачаєте кошти, а ефект невеликий, то вас навіть можуть посадити на пожиттєву залежність від якихось ліків, а в цьому немає ніяких необхідностей. І тому в наш час, зрозумійте, треба трошки думати про себе і розуміти. Якщо ви йдете щось лікуватись, то попробуйте розібратись і попробуйте таких там спеціалістів, не тільки там вузьких, а які там докопаються до причини. Це дуже важливо. Звісно, ви сьогодні хочете почути від мене практичні поради. Ну, якщо ми вже сьогодні почали з нирок, не поспішайте бігти в аптеку зразу за сечогінними засобами, вони вам не допоможуть. Від чого страждає хворий? Порушена функція органів. А якщо ви подивитесь в аптеці десь триста тридцять тисяч приблизно найменувань препаратів. Но з них ви й тридцяти не знайдете, які покращують функції органів. Медицина на це не орієнтована. Що ми в даному випадку пропонуємо? Взагалі-то Екомед – це є та якраз медична установа, яка в основу лікування ставить саме відновлення функцій органів. І все лікування йде завдяки цьому. Це найправильніший підхід. Якщо сечогінні засоби не допомагають, інших немає, що нам тоді робити? А що робити? Звертайтеся в Екомед. Найкращим засобом у нас в Екомеді Є Омовіт. Він орієнтований на відновлення функцій нирок. Це не тільки стосується, в кого серцева недостатність. Якщо нирки почнуть виводити азотвмісні речовини, сечовину, там, креатинін, це не тільки, наприклад, буде покращувати функцію серця. У вас буде менше відкладень на сухожилях, менше буде стягуватися хребет, менше будуть натягнуті м'язи, краще будуть проходити імпульси центрів головного мозку до органів. І в результаті виграєте не тільки в цьому, що там у вас зменшиться серцева недостатність, у вас всі органи почнуть працювати набагато краще, тому що у вас відновиться в значній мірі іннервація. Що значить іннервація? Це проходження якраз імпульсів, які керують роботою органів. У вас все краще запрацює. Печінка, нирки, легені, і м'язи будуть краще живлення мати і так далі. Ви якби почнете оживати. А скільки це пити? Розумієте, у вас в органи, наприклад, порушення функції йде поступово. Як ви хочете відновити, да, ви п'єте Омовіт, в результаті нирки працюють все краще і краще, і концентрація, допустим, тої сечової кислоти, особливо у кого там подагра це відчуває, буде в крові зменшуватись. Чим більше зменшується в крові концентрація сечової кислоти, тим більше кров починає розчиняти ті відкладення. А це відкладення в сухожилях і зв'язках, відкладення в суглобах. У вас будуть виводитись оті кристали в клапанах серця, і з кожним днем серце буде працювати все краще і краще. Що значить краще? Зменшувати серцева недостатність. Тобто у вас буде йти відновлення. А щоб йшло відновлення, треба відновити тут, в даному випадку, функцію нирок. Я ще раз підкреслюю, не сечогінними засобами, а засобами, які впливають саме на функції. В даному випадку треба краще виводилися азотвмісні речовини нирками, тому що нирки – це фільтри, які фільтровують саме ці речовини. Так що, бачите, завжди є вихід, і яке б ви лікування не проводили, ви все одно нікуди без цього не дінетесь. Хочете мати здоров'я, маєте перший крок до відновлення здоров'я, навіть в якійсь мірі до омоложення, тому що чим краще іннервація, тим краще у вас працюють ці органи. Це вже елементи навіть того ж омоложення, то, що у вас було раніше. Так що бачите, вас, скільки у вас виграш. Ви не тільки відновите функції нирок, ви покращите свій стан, свою працездатність, покращите свою якість життя. І причому засіб, який не має побічних дій і всебічно впливає на функції нирок, він вам дуже допоможе. Я вже з цього почав і запрошую вас наслідувати мій приклад. Будьте здорові!